Доброго дня, дітки! Прослухайте, будь ласка, оповідання Василя Сухомлинського "Весняний дощ". Був теплий весняний день. Вибігла мурашка з мурашника та й побігла своєю стежкою. Біжить вона до високої тополі. Прибігла, полізла по стовбуру. На тополиних листочках маленькі солодкі крапельки. Вилізла мурашка на листочок, взяла солодку крапельку в лапки, посадила собі на спину. Вже зібралась вертатися додому, аж чує, загримів грім. Падають великі краплини теплого весняного дощу. Злякалася мурашка.
Це ж дощ змиє солодку краплинку. Що я понесу своїм діткам?
Заховалася мурашка під кору, сидить і прислухається, а дощ шумить, шумить. Нарешті дощ перестав. Виглянула мурашка і побачила, світить сонце. Вилізла вона зі схованки, злізла з дерева. Знайшла свою стежечку, повернулась додому. А там її мурашенята вже ждуть. Дала вона їм тополиного соку. Розділила на всіх діточок, ще й самій залишилось. А зараз, дітки, надайте, будь ласка, відповіді на запитання. Про яку пору року йдеться в оповіданні? На яке дерево залізла мурашка? Що побачила мурашка на тополиних листочках? За якими природними явищами спостерігала мурашка? Хто чекав мурашку в мурашнику? Чи всім мурашенятам вистачило тополиного соку? Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал.